Вітаю вас, шановне панство, мене звати Іван, і сьогодні у нас перший ролик українською. Пишіть цього е, коменти, цікава ваша думка. Е, Комент від глядача перед тим, як ми почнемо. Е, в K F C з'явились нові бургери, дуже цікаві. На них зображен бородатий дядя в розовій е, біні шапці. Monatik, <laughs> що таке? Молодь тебе ще не знає. Чи вже не знаю. Е, бургер е, високий, е, з розовими булочками, е, трьома сирними паличками та солодким е, журавлинним соусом. Такий е, комент я побачив, ну і мотнувся по берегу е, в K F C. До речі, скачав додаток, е, там є акція, кому цікаво, при першому замовленні на двісті п'ятдесят гривень ви отримаєте в подарунок три курячі крильці. Я взяв гострі. Ось такий у нас подаруночок. От. Ну, а замовив я е, новий бургер, бітбургер від Monatik. От, це подаруночок був такий. От, і взяв ще один бакет, теж бітбакет. От, там їх два види, крильця або стріпси. Я взяв крильця і взяв гострі, само собою. От, но давайте же спробуємо бургер. Дуже цікава колаба K F C і monatik. Я думаю, багато з вас хто бачив рекламний ролик. От, ну, якщо не бачили, зайдете в K F C, побачите. Там, в принципі, він крутиться, є плакати і все інше. Дуже цікаві, цікаві, цікаві от, ну, коробки, упаковочки. От. Сам monatik, <laughs> дядя бородатий в рожевій шапці. Вот. Ну, сама коробочка така цікава, да, червона, рожева. Так, е, ну давайте заглянемо. Вот. Ціна цього бургера, як і інших, двісті тридцять п'ять гривень. Так. Дуже цікаво виглядає е, рожевий бургер. Так воно і є. Зверху він більш червоний, а знизу вже більш рожевого кольору. Так, якось спробую зняти цю шапку. От так от. Я думаю, ви бачите, це все рожеве. Червоний соус солодкий на запах.
Так, це соус е, з журавлини. Ух, три сирні палички, як і казалось е, в коменті до цього. От є, вони якраз три рядом лежать і политі цим журавлиним соусом. Ниже я бачу е, шмат сиру, який квадратик такий. Е, потім в паніровочці наша курочка. K F C без курочки, куди ж, куди ж без курки в K F C. І під куркою білий такий соус, мабуть, якийсь майонезний чи ні, не знаю. Який саме. Плюс бачимо фреш мариновані огірки, листя салату, ще трошки журавлиного соусу, ну і то він, мабуть, просочився зверху, да, бачите, такий водопад журавлиного соусу. Водоспад, да, правильно, мабуть, було сказати, или соусоспад. Ну, в общем, дуже-дуже апетитно це і цікаво виглядає. Хочеться це з'їсти. І е, замітьте, що ну, бургер дуже високий. Тобто, мабуть, він ну, не дуже, не самий широкий, да, тобто не такий великий, як там, не знаю, самі великі бургери, але от, от він дуже високий. І як це вкусити? І я от думаю, і хочеться як кожен інгредієнт спробувати е, поодинці, і хочеться все разом вкусити. Так, трошки приплюсну це. Ну, давайте от тут сирну паличку цю, курочку, огірочок. Зараз все там все разом і піде. Дуже смачно, курочка після укусу виглядає отак от. Смачна курочка, прям топова гостра паніровка, обожнюю. Завжди беру всі речі в K F C з гострою паніровкою, воно мені дуже смакує. Е, дуже сюди підходить цей журавлиний соус. Вот. Е, прикольний смаколик. Ця сирна паличка. Тобто вона смажена во фритюрі, да, то есть в паніровці хрусткій, вообще топова теж. Хочу цю журавлину, ой, журавлину, сирну паличку з іншого боку вкусити, е, ну, спробувати самої на смак. Насичений сирний смак, хрустка паніровка. Ну, такий непоганий сирний смаколик, але е, ну, наодинці вона мені не дуже сподобалась. Ну, я більше люблю там фритюри, там м'ясо, картоплю, сирний смаколик так. От. А от в поєднанні з іншими інгредієнтами цього бургера це топове поєднання. Курочка, огірок залетів мені ще. Ну, мені подобається з цим соусом. Причому я ще, мабуть, не добрався до другого білого соусу.
М, Бургер дуже е, сочний, мені це імпонує. Булочка вже розмокла знизу. М, от, трошки розвалюється, треба прискорюватись. Ну, топове поєднання, скажу вам так. М, Я рекомендую вам це пробувати. Е, незвичні інгредієнти, є фішка. Дуже топово виглядає, е, дуже топово смакує. Білий соус теж е, також смачний. Він такий кисленький і, може, мені глюче, але, здається, тут ні, то був глюк. Мені с- по- м, здалося, що, що в білому соусі є е, гірчиця. Ну, ні, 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 такого нема. Ну, курочка, сир, е, смачні соуси, огірки, фреш. І топовий вигляд, мені дуже це, дуже це подобається. Ну що ж, е, висновок який? Рекомендується спробувати, це смачно, е, це цікаво. Е, м, Цей, цей е, состав е, продуктів в одному бургері я зустрічаю вперше. Тобто це м, дуже і смачно, і цікаво, і незвично. Е, Цікавий смак і ре- реально дуже класне поєднання от, е, всіх інгредієнтів в топовому бургері. Так що рекомендую спробувати. Оцінку поставлю дев'ять із десяти, із десяти. Ну і відповідь на чергове питання: взяв би я цей бургер е, ще раз? Відповідь так. Народ, а в мене це все. Дякую всім е, за увагу, дякую за вподобайки і підписочки на канал. До нових зустрічей. Всім пока.